двісті вісімдесят три тисячі українців знайшли притулок в Великій Британії після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І зараз уряд Великої Британії запускає нову програму, яка дозволить українцям, українським біженцям залишитись і надалі в цій чудовій країні. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Але перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього ролику, я, як завжди, хочу вам нагадати про необхідність підтримки З С У. Будь ласка, донатьте, будь ласка, підтримуйте наших вояків. Я також вам нагадую про посилання в описі до цього відео, по якому ви зможете підтримати спецпідрозділ Астра. Допоможіть, будь ласка, хлопцям придбати необхідне для них обладнання. Отже, переходьте по посиланню і донатьте спецпідрозділу Астра. Я також хочу вам нагадати про необхідність ваших вподобайочок, ваших підписок і ваших коментарів. Будь ласка, підтримайте україномовний контент. Ну а зараз давайте ми з вами почитаємо, що ж там вигадав уряд Великої Британії і як він хоче залишити українців у себе. Цю інформацію надало видання Sky News. Українцям хочуть продовжити перебування в Великій Британії на вісімнадцять місяців. Українці, які шукали притулок у Великій Британії після вторгнення Росії, отримають вісімнадцятимісячну візу за новою програмою продовження, передає Sky News. Перші візи, які надавали людям трирічний термін перебування у Великій Британії в рамках таких програм, як «Будинок для України», Українська сімейна програма та програма продовження перебування для України, закінчуються у березні двадцять п'ятого року. Але Міністерство внутрішніх справ заявило, що особи, які перебувають під однією з цих програм, тепер зможуть подати заяву на перебування до вересня дві тисячі двадцять четвертого року і матимуть такі ж права на доступ до роботи, пільг, охорони здоров'я та освіти. Ця нова схема продовження віз дає українцям у Великій Британії впевненість і заспокоєння щодо їхнього майбутнього, оскільки війна триває, і ми продовжимо надавати безпечний притулок тим, хто втікає від конфлікту, сказав Том Перслов, міністр з питань прикордонного контролю. Сім'ї по всій країні відкрили свої домівки та серця для народу України, проявляючи надзвичайну щедрість, зокрема пропонуючи притулок тим, хто тікає від жахів війни, додав він. З початку вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року понад двісті вісімдесят три тисячі українців отримали або продовжили притулок у Британії. Протягом декількох місяців після початку війни багато британців пропонували свої домівки біженцям, які рятувались від конфлікту. Ті, хто успішно зареєструвався, мається на увазі, е, е, британці, так, щоб стати спонсором і їм підібрали українського гостя або родину, отримують триста п'ятдесят фунтів стерлінгів на місяць протягом першого року перебування гостей у Великій Британії та п'ятсот фунтів стерлінгів протягом другого року. Отже, е, Велика Британія надає гроші своїм громадянам, які, е, надають житло, е, українським біженцям, і це класно. Міністерка житлово-комунального господарства Фелісія Бюкен сказала, що хоче віддати належне тим спонсорам по всій країні, які проявили надзвичайну щедрість, але додала, що потрібно, щоб до них долучились і інші. Тобто Велика Британія намагається залучити більше своїх громадян для того, щоб вони допомагали українцям. І це класна новина. Це означає, що українські біженці, які зараз знаходяться в Великій Британії, можуть не турбуватись, так, що ж їм робити, коли закінчиться термін їхніх тепер діючих трьохрічних віз. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав корисну інформацію сьогодні. І я хочу вам ще раз нагадати про необхідність підтримки Зе Се У і про посилання, по якому ви можете підтримати спецпідрозділ Астра. Я також хочу вам нагадати про ваші вподобаєчки. Будь ласка, це відео я записую зараз о дванадцятій ночі після п'ятнадцяти годин за кермом. Я думаю, що я заслуговую на ваші вподобаєчки, на ваші підписочки, якщо ви ще не підписані чомусь. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи збираєтесь ви залишатись в Великій Британії і скористатись цією новою програмою, чи ви будете їхати до України, або, може, ви вирішили поїхати в якусь іншу державу. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!